Козак Вус і великий освободітєль Балачкін. Кажуть на Січі: якщо ворог тупий, то це надовго, але не страшно, бо у Вуса вуса гостріші за будь-яку дурість. От якось сиділи козаки на Січі, лагодили зброю, готували човни, аж тут з боку степу чути дивний гуркіт, ніби хтось у каструлю надів чоботи і танцює. Приходить у ворота Січі постать у драній шинелі, чоботи різні, шапка не своя, на грудях якась жердина з намальованою зіркою. Він гордо стає серед майдану і кричить: «Я, великий освободітєль Балачкін, прийшов визволяти вас від вашого неправильного життя. Тепер буде все правильно. Хата перекошена, дорога розбита, свобода на нуль». Козаки аж поперхнулися горілкою. «А від чого нас визволяти зібрався?» – питає джура. Балачкін дістає з кишені зім'ятий папірець. «Так тут написано. Вам треба особливе визволення. Я вас зараз навчу, як жити по-нашому». І почав. Де стояти, куди дивитись, кого слухати, що їсти, а головне, як правильно боятись. Козаки аж животи рвуть від сміху. А Вус сидить збоку, вуса розчісує, каже: «А що ж ти, Балачкін, такий визволитель, а прийшов сам? Де ж твоє військо?» Балачкін гордо відповідає: «Та воно заблукало на болоті, у лісі, у власній дурості». Козаки гегочуть. Вус підійшов ближче, нахилився і питає: «То ти нас визволяти хочеш? А може, це тебе визволити треба, наприклад, з твоїх вигадок?» Балачкін образився, задригався. «Не можна сміятися. Я ж серйозно. Ми прийшли з миром. І з лопатою», підказує козак з натовпу. «Це щоб будувати». «Так ми бачили, як ви будуєте, ями копаєте». Балачкін заплутався, почав задкувати назад, а Вус тільки махнув рукою. «Ну що, братці, проводжаємо гостя, бо він так за мир говорить, що в нас уже животи від сміху болять». І взяв Вус того Балачкіна за шиворот, ніжно так, по-людськи, як мішок картоплі, проніс його через майдан і поставив на дорогу назад, туди, звідки той прийшов. «Іди, Балачкін, скажи своїм, поки Україну визволяють такі, як ти, ми не просто вистоїмо, ми ще й вуса посміємося закручувати».
Балачкін побіг так швидко, що аж пилюка висіла над степом до вечора, а козаки довго реготали. І так говорять на Січі й досі: дурість не страшна, поки є вус, бо де вус, там перемога і добрий гумор.